Привіт всім глядачам мого каналу. Знаєте, колись я ухвалив одне, як мені тоді здавалося, просто блискуче фінансове рішення. Ну, знаєте, швидкий прибуток, ризиків майже ніяких, принаймні так виглядало на папері. А от про довгострокові наслідки я якось не подумав. І що в результаті? Втратив набагато більше, ніж планував заробити. Це був такий жорсткий урок, який показав, що наш мозок, хоч і неймовірно потужний, не завжди наш найкращий порадник. В його, так би мовити, операційній системі є певні баги. Але є й хороша новина. Цю систему можна оновити, і от саме цим ми сьогодні і займемося.
Давайте зануримося в це. Ця цитата Рея Даліо – це, по суті, ядро проблеми. Згадайте, коли востаннє щось імпульсивно купували. У ту мить це здавалося чудовою ідеєю, правда? Це і є перший наслідок – миттєве задоволення. Але потім прийшов час платити по рахунках, і з'явилося легке відчуття жалю. Це вже другий наслідок. А третій – це те, що через цю покупку не вдалося інвестувати у щось справді важливе. Більшість із нас зупиняється на першому кроці, не питаючи себе, а що буде далі? І саме це ми будемо вчитися виправляти.
О, а такий персонаж, мабуть, є в кожній родині, чи не так? Але чи доводилося замислюватися, чому? Чому деякі люди бувають настільки впевнені в собі, навіть коли абсолютно очевидно, що вони помиляються? Це насправді не просто якась риса характеру. Ні, це прояв дуже потужного когнітивного упередження, яке, до речі, впливає на кожного з нас. І називається воно ефект Даннінга-Крюгера.
Отже, симптом ми діагностували. Тепер час розпочати лікування. І перший крок у будь-якому лікуванні – це визнати, що проблема взагалі існує. А проблема ця – надмірна впевненість, що, як не дивно, виростає з некомпетентності. Давайте розберемося, як саме працює ця пастка.
Ефект Даннінга-Крюгера можна порівняти, скажімо, зі станом сп'яніння. Чим сильніше людина п'яна, тим менше вона усвідомлює, що вона п'яна, і тим впевненіше може сісти за кермо. Так само і з некомпетентністю. Чим менше людина знає, тим менше вона здатна усвідомити межі своїх знань. Їй просто бракує інструментів, щоб оцінити, наскільки вона не права.
Подивіться на ці три пункти. Разом вони створюють такий собі ідеальний шторм, замкнене коло невігластва. Якщо людина не може розпізнати справжню майстерність, вона автоматично вважає свій рівень високим. Якщо вона не бачить власних помилок, то й причин вчитися наче немає. І тут виникає абсолютно логічне питання – як розірвати це порочне коло? Про це поговоримо далі.
Отже, з проблемою розібрались. Тепер час будувати фундамент для нашого ментального оновлення. І цей фундамент – це чесна, іноді навіть радикальна самосвідомість. А інструмент, який нам у цьому допоможе, називається коло компетенції.
Ось тут ключова ідея. Це не про те, щоб якось себе обмежувати, а про те, щоб точно знати, де наші удари найсильніші. Наприклад, моє коло компетенції – це аналіз інформації та створення ось таких розборів. Але я, скажімо, абсолютно нічого не тямлю в сантехніці. І я не буду вдавати з себе експерта, коли в мене протікає кран. Я просто викличу професіонала. Знати, де закінчується ваше поле гри – це справжня суперсила. Цей історичний приклад чудово ілюструє, наскільки високі тут ставки. Грант був геніальним військовим стратегом. Але коли він вийшов за межі свого кола компетенції у світ політики, його спадщина зазнала краху. А от Шерман, його соратник, добре знав свої сильні сторони і рішуче відмовився від політичних амбіцій. Який урок ми можемо з цього винести? Напевно, той, що знати свої слабкоти так само важливо, як і знати свої сильні сторони.
Уявімо коло компетенції як м'яз. Чим більше його тренувати у своїй сфері, тим сильнішим він стає. Але якщо спробувати підняти занадто велику вагу в тій області, де немає тренувань, є ризик отримати травму. Тому ключовий момент, який ви бачите на екрані, такий важливий. Головне не розмір кола, а чітке розуміння його кордонів.
Гаразд, фундамент самосвідомості ми збудували. Тепер настав час додати до нашого набору інструментів перший і, мабуть, найпотужніший – мислення другого порядку. Це, знаєте, те, що відрізняє аматорів від професіоналів у будь-якій справі. Ця метафора, як на мене, ідеально все пояснює. Уявіть, що ви відкладаєте важливий проект на завтра. Мислення першого порядку каже «Супер, сьогодні можна відпочити». Це миттєвий сплеск полегшення. Але мислення другого порядку запитує «А що потім?» А потім стрес, безсонна ніч і, скоріш за все, гірша якість роботи. Це ті самі кола, що розходяться від кинутого у воду каменя. Ось воно, найпростіше і водночас найпотужніше питання, яке можна собі поставити. Коли приймаєте рішення, велике чи мале, просто зупиніться на мить і запитайте, а потім що? І коли отримаєте відповідь, не зупиняйтеся. Запитайте знову, і що буде після цього? Повторюйте це питання, доки не побачите повний ланцюжок наслідків. Це і є тренування мислення другого порядку. Ми навчилися приймати мудріші рішення. Але як перетворити ці рішення на дії, особливо коли справ просто сотня? Наступний інструмент – це ніби джі пі ес для нашого списку завдань. Це матриця Ейзенхауера. Ось фундаментальне розрізнення, яке роблять по-справжньому успішні люди. Згадайте свою поштову скриньку. Вона, ймовірно, завалена терміновими листами, які насправді не є важливими. І якщо не бути обережним, можна провести весь день, відповідаючи на них, і не зробити нічого, що справді просуне до власних цілей. Термінове – це шум, важливе – це сигнал.
Давайте подивимось на цю матрицю як на таку собі карту дня. Отже, квадрант один – це, по суті, пожежі, кризи, це те, що треба зробити негайно. Але ж якщо жити в цьому квадранті постійно, то можна просто вигоріти. Далі, квадрант три – делегувати. Це ті справи, які треба зробити, але, ну, не обов'язково власноруч. Квадрант чотири – видалити. Це взагалі пожирачі часу. Безцільний скролинг у соцмережах, якісь непотрібні зустрічі, все сюди. А тепер, увага, найголовніше. Квадрант два – запланувати. Це ті самі важливі, але не термінові справи. Стратегічне планування, навчання, турбота про здоров'я, стосунки. І от саме інвестиції часу в цей квадрант і визначають довгостроковий успіх.
Гаразд, ми зібрали всі інструменти, ми діагностували проблему, заклали фундамент, навчилися приймати рішення і пріоритизувати дії. Тепер давайте зберемо все це в єдину цілісну систему.
Подивіться, як красиво все складається в одну картинку. Ми починаємо з усвідомлення, чому ми взагалі помиляємося. Потім визначаємо, де ми найсильніші. Далі використовуємо глибоке мислення, щоб приймати правильні рішення саме в цій зоні. І нарешті перетворюємо ці рішення на пріоритетні дії. Це повний цикл від самоаналізу до конкретного результату. То що ми сьогодні дізналися? Ми дізналися, що можемо оновити наш мозок і приймати значно розумніші рішення, і що це не так складно, як здається.
І наостанок такий собі невеличкий виклик. Не просто послухайте цю інформацію, спробуйте застосувати її. Оберіть одне рішення, яке потрібно прийняти цього тижня, велике чи маленьке, не має значення, і пропустіть його через цей інструментарій. Оцініть своє коло компетенції, запитайте себе, а потім що, і визначте пріоритет за матрицею Ейзенхауера. Я обіцяю, результат може здивувати. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, а також пропонуйте в коментарях свої теми для наступних відео.